Вітаю, шановні глядачі. У німецькому Бундестазі у першому турі не обрали Фрідріха Мерца канцлером. Кандидат не отримав шість потрібних голосів. Але з другої спроби він став у державного руля. У чому ж причини інциденту? Чи є там глибше невдоволення Мерцем? Зараз будемо розбиратися. Ну і взагалі ситуацією. Поїхали. Насправді всі у Німеччині знали, що такий сценарій можливий, але ніхто цього не очікував, і лідери партії були налаштовані оптимістично. Все вже було підготовлено: присяга нового канцлера, присяга нового кабінету міністрів, передача посади. Потім відбулись перші телефонні дзвінки з главами держави і перша поїздка, але все це затрималося. Чогось подібного ще ніколи не траплялося. По суті, це в Німеччині перший такий прецедент Ф Р Н, коли призначений канцлер мав стабільну коаліційну більшість за собою, узгоджену в детальній коаліційній угоді, а потім зазнав невдачі в першому турі голосування. Формально більшість, яка складається з триста двадцяти восьми голосів, виявилась не такою вже і стабільною. І саме тут розпочинається детективний процес і пошук винного, і є декілька можливих винуватців. Серед християнських демократів майже всі клянуться, що це були соціал-демократи, а лівоцентристи котять бочку на дисидентів з християнських демократів. Хто б це зробив, але це дуже серйозно. На щастя, Німеччину чекав другий тур. Якби й він провалився, то далі слово йшло б за президентом. Він або призначив Мерца канцлером, або розпустив би парламент і запустив нові вибори. Штайнмаєр – соціал-демократ, то, ймовірно, призначив би Мерца, але легітимність у Мерца була б куди меншою. Але певна шкода вже завдана, тому що відтепер Мерца можуть вважати проблемним канцлером без стабільного альянсу. Його рейтинги популярності і так вже низькі. Якщо навіть обрати не могли відразу, то буде ще далі може бути гірше. Але ми сподіваємося, що він зараз набере оберти. До того ж, альтернатива почала просідати. І все складно в Німеччині, сподіваємося, цей політик зможе повирулювати. Крім того, нестабільність у політичній сфері негативно вплинула на економіку. Найважливіший в Україні фондовий індекс впав. Детальніше про це читайте в нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Ми активно стежимо за економічною, політичною і політичною ситуацією у світі. Ну і вже переклали привітання президента Штайнмаєра Мерцу і взагалі церемонію визначення його вже канцлером. Навряд хтось прийшов з повинною, тому тепер між партнерами у парламенті може зростати недовіра. Наслідки можна виправити, але не одразу. Це вимагає часу та зусиль. Цією ситуацією зловтішаються опоненти. Так, Аліса Вайдель з «Альтернативи» закликала до дострокових виборів. Мерц має піти у відставку, і шлях до загальних виборів має бути розчищений, сказала вона журналістам, назвавши результат гарним днем для Німеччини. На щастя, недовго їй радіти прийшлося. Але, звісно, все було на волосинці, і це проблема. Насправді, ось така осічка є провалом як лідерів партії, так і лідерів парламентських груп. Ні Мерц, ні Клінгбайль не продумали все до кінця і припустилися помилки. У обох фракціях можна знайти кілька зрозумілих мотивів для пояснення такого результату.
Мерц висунув надзвичайно високі вимоги до людей, особливо у січні, коли він зруйнував бар'єр проти альтернативи. Нагадаємо, тоді ультраправі проголосували за жорсткішу антимігрантську політику. Тому дуже ймовірно, що дехто із соціал-демократів досі не пробачив йому цього, бо це також було порушення табу. Тут випливає старий страх перед ультраправими. Це рішення захищали майже всі у християнських демократах на той час, але у світлі поразки Мерца виглядає не так однозначно. Якщо це так, то можна і запитати соціал-демократів, чи розуміють вони, що проблему, якщо не вирішувати, що буде далі, бо альтернатива потім набере ще більше голосів. Чим гірша ситуація в державі, тим кращий ґрунт для радикалів з обох сторін. Крім того, можуть бути незадоволені і серед християнських демократів. Річ у тому, що Мерц вимагав скасувати ключову передвиборчу обіцянку вже наступного дня після своєї перемоги на виборах. Мерц дозволив Німеччині набрати сотні мільярдів доларів боргів, обійшовши обмеження на запозичення завдяки підтримці більшості депутатів у Бундестазі. Правда, тут можна виправдати лідера правоцентристів, бо ситуація у світі така, що треба було проштовхувати це рішення на оборону і інфраструктуру. Згодом Фрідріх Мерц сформував свій уряд, не врахувавши серйозних проблем та потреби регіональних асоціацій. На скалічному комуняковому сході Німеччини багато хто відчуває, що їх не сприймають серйозно, а інтереси їх занедбали. У деяких складається враження, що Мерц не розуміє серйозності ситуації, враховуючи неминучі земельні вибори та сильну партію альтернативу для Німеччини. Також Мерц помилився, коли призначив керівника парламентської групи, якому багато хто в групі не довіряє. Лідер лівоцентристів Ларс Клінгбейль також помилився. Він призначив довірених осіб та вірних соратників майже на всі важливі посади, а ось дуже гідні колеги, які не такі вірні йому чи мали інші погляди, були відсунені назад. Але, незважаючи на всі проблеми, на щастя, у другому турі Мерц став канцлером. Він отримає посвідчення про призначення з рук федерального президента Штайнмаєра в палаці Бельвю, що ми, в принципі, вже і транслювали на нашому телеграм-каналі. Відео є там з перекладом. Мерц у підсумку здобув триста двадцять п'ять голосів. Підтримки для більшості йому треба було триста шістнадцять. Очевидно, що партійні лідери викликали, викликали на серйозну розмову своїх підлеглих, і це подіяло. Тепер чекаємо, що Мерц поїде до Парижу та Варшави для зустрічі з ключовими союзниками. Підсумовуючи, Мерца відразу не вибрали, тому що хтось з коаліції не голосував за кандидата. Голосування анонімне, тому саботажників не вичислиш легко. Ця ситуація сталася вперше у німецькій політиці. У другому турі Мерца переобрали, але осадочок залишився. Провину несуть як лідери партії, так і депутати партій, які сильно підставили своїх ватажків. Кінця світу не буде, але це сигнал, що треба попрацювати в урядах партій. Можемо й очікувати, що фондовий ринок позитивно відгукнеться на обрання Мерца, а ми бажаємо новому канцлеру усіх благ та розв'язати проблеми, які нині є у німців. Загалом, Треба, щоб Німеччина показала, що вона готова бути центром об'єднання Європи. І ця така от підніжка – це проблема, тому що от ми бачимо, що зараз відбувається в Румунії, і обрання канцлера правоцентриста теж так чи інакше буде впливати і на румунські вибори, і на польські вибори, і на багато чого іншого. Тож Німеччині треба не падати в обморок, оскільки там американці розповідають, що вони там можуть піти, чи не піти з Європи, чи там ще щось вони. А треба брати відповідальність і стійко нести це лідерство. Тому що якщо Німеччина цього нести не буде, то, по суті, ми втрачаємо цю точку опору для Центрально-Східної Європи. А це, по суті, подарунок всім ворогам. На сьогодні, по суті, інтереси Сполучених Штатів частково і московитів для послання Європи, для послаблення Європи, так, вони в дечому збігаються. І це надзвичайно погано. І тут треба німцям, французам і британцям розуміти, що у випадку, якщо вони далі будуть таким чином діяти, то ну, не буде діла ніякого. Європа залишиться просто об'єктом розчленування, знищення, і ніякого діла не буде. От. Тому і безпека буде в дуже жалюгідному стані, і економіка Євросоюзу буде дуже сильно страждати. Але шанс ще є, все було важко, перелякалися, переголосували, тому що, ну, <laughs> вибачте, подобається вам Мерц чи не подобається вам Мерц, подобається там в соціал-демократах, якщо їхній лідер – цей лідер, не подобається, але це останній шанс. Якщо його зараз не виправдають, його прогавлять, то крайні сили, крайньо праві, крайньо ліві візьмуть гору, голову, гору в Німеччині, а це означає, по суті, остаточно в Європі. Все накриється мідним тазом, просто-напросто. Чи треба це європейцям? Зараз взагалі треба менше думати про ці відтінки політичних процесів, а більше думати над раціональними рішеннями. І збільшення оборонних бюджетів, і також надання промисловості, взагалі бізнесу легшого дихання – це ті напрямки, які треба вирішувати, запускати. Ну і також, звісно, робота з міграційною політикою, вона має бути куди серйознішою, політика ця. І не давати можливості просто вже запускати без жодних перевірок будь-кого. Цей час уже, ну, пройшов. Я не кажу про те, що Європа буде якось ізоляціоністською і таке інше, але все ж таки міграційна політика має бути виваженою, логічною і зрозумілою для громадян. Так, в принципі, і буде, і це треба запускати, і робити, і заспокоювати суспільство. Суспільство багато в чому невдоволено, проблем дуже багато, і ми побажаємо Мерцу їх вирішувати. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.